Вітаю, друзі, а також усі інше. В нас сьогодні 16 червня, і це 1209 доба дев'ята дова мужня України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на обос є. Ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Ну що ж, Сумська область, так отже, пам'ятаєте, скільки було хайпу досить емоційного хайпу з приводу того, що може відбуватися саме в Сумській області. А, у той час як люди з критичним мисленням і трохи які схильні до аналітичного мислення а, намагалися пояснити, що ситуація в Сумській області вона не вийде за межі а, прикордонного а, прикордонної операції російських окупаційних військ, яка буде дуже схожа на Харківську. Але багато хто продовжував з а, нашого суспільства. З досить високою високою медіаграмотності називаємо це так, намагалися ретранслювати різні ефемерні такі собі апокаліптичні сценарії про окупацію Сум. Про окупацію Сумської області про багато чого цікавого. Результат: результат 3,5 місяці сумської операції. Курського угруповання російської групи військ північ російські окупаційні війська фактично зав'язли в районі Кендратівки, в районі Олексіївки, в районі Юблонівки та Юнаківки. Юнаківку вони в принципі не можуть взяти в лобо, навіть не дивлячись на те, що це навіть не населений пункт, це просто руїни. Окрім всього іншого, через Володимирівку та Водолаги вони ніяк не можуть прорватися. В район Новомиколаївки, яку продовжує тримати під своїм контролем Сили оборони України, в принципі, ситуація таким чином розгортається, що росіяни змушені зараз, замість того, щоб купувати юнаківку та продовжувати рух по трасі Н-07 далі вже безпосередньо на Храпівщину Мирне та Новосіч, вони змушені обходити саме юнаківку. І їм це також не вдається. Сили оборони України е, на сьогодні вони стримують просування росіян е, саме на цій ділянці. А я нагадаю, що на цій ділянці взагалі задіяні е, підрозділи е, в, з групи Військ Курськ, такі як 106-та повітряно десантна дивізія, її підрозділи, які ніяк не можуть е, саме закріпитися в юнаківці. І коли вони е, туди намагаються на околиця зайти, їх постійно нон стопом знищують. Окрім всього іншого е, задіяне підрозділи 810-ї окремої бригади морської піхоти, 137-го сьомого паршутно-десантного полку, 106-ї повітряно десантної вже називав, е, все це, все це вся ця маса, у вся ця кількість не може виконати задачі, ну які навіть не дивізійного рівня, якщо чесно. В принципі, захопити маленьке село, і це є проблемою. Окрім всього іншого, напередодні президент України розповів про контратаки в районі Андріївськи, де російські окупаційні війська були відкинуті. Але насправді це не єдиний такий факт системності роботи наших військ. Тобто, фактично, на сьогодні в північської області. Перетворюється для російських окупаційних військ в таку собі зону сковування, яку вони не зможуть покинути, хоча б за однієї тієї причини, що ну треба якось пояснювати. Ми ж тут буферну зону створюємо, але саме сковування це вже факт. Ми бачимо цей процес сковування, і найцікавіше знову ж таки нагадати, що таке. А в принципі, ті події, які відбулись в Сумській області, у порівнянні давайте згадаємо у 2022 році. Російські окупаційні війська, коли вторглись на територію України з півночі з території Білорусі, їх кількість була 40 тисяч. Так, це були елітні, повністю штатно укомплектовані а, підрозділи. А, представники а, не тільки десантури, повітряної десантури, а, морські а, пехотинці. Це були іще елітні спецназівці а, ГУ ГШ, ЗСРФ, тобто російського ГРУ. І, і що сталося? Їх було 40 тисяч. Це була 40 тисячна еліта, яка йшла на Київ. А так, вони майже дійшли до Києва, але через місяць вони змушені були з великими втратами тікати і залишили а, північні області України Чернігівщину, Сумщину, Київщину. Далі запам'ятали 40 тисяч в місяць нічого не досягли. Еліта а, далі Харківщина, травень 2024 року. Той хто не пам'ятає. Тоді на Харківщину наступало приблизно 35-40 тисяч білгородського угруповання з групи війська північ. І їх мета була на Харківщині. Це фактично вихід на Великий Бурлук і окупація липців. Чим все це закінчилось за місяць. Ці 35-40 тисяч захопили 180 квадратних кілометрів території. І це перетворилось для них в зону сковування. Невеликий населений пункт а, Вовчанськ перетворився для них а, в перешкоду, яку вони досі більш ніж як рік не можуть перетнути. До лепців вони так і не дійшли. Вони застряли в районі села Глибоке 35-40 тисяч. Зараз їх а, майже 55 тисяч білгородське угруповування, але тим не менш, навіть з цим зростанням а, їм не вистачає потенціалу, щоб значно розширити цю зону контролю. І тепер поговоримо про а, групу військ Курськ-Курського угруповання групи військ північ, а, яка і приймала участь м, в а, березні 2025-го, починаючи з березня 2025-го, в наступі на півночі Сумщини. За три з половиною місяці вони захопили 195 квадратних кілометрів території. В три з половиною рази можна сказати, що повільніше ніж це відбувалось на Харківщині. При тому, що їх угруповання мало кількісно 60 тисяч. Курське угруповання має 60 тисяч особового складу, навіть трохи більше, а, і в два рази більше, ніж білогородський. Тобто, бачите, як змінюється а, сама кількісно-якісна пропорція, чого можна очікувати від угруповання в 60 тисяч на тому чи іншому напрямку. Російських окупаційних військ зразка 25-го року, а досить повільною прикордонною операцією яка так чи інакше, але в якийсь момент буде скована, її буде сковано. Те саме відбувалось на Харківщині. Зараз відбувається на Сумщині з цього і робимо відповідні висновки. Коли наступного разу вам скажуть, що там якась група військ Брянськ зайде. В Чернігівщину і піде на Чернігів окупувати Чернігів. Хоча зараз група військ Брянськ це всього на всього 12 тисяч особового складу. То я думаю, треба робити відповідні висновки. Окрім всього іншого, не забуваємо що на території Курської області також відбуваються дуже цікаві події в районі. Ну, наприклад, Тьотки, ну і не тільки Тьоткино ну, південніше від праси 07 в районі Олєшні також не все так спокійно як. Заявляють російські пропагандисти на прямому подсосі які знаходяться у Путіна. А от за воєнкори чомусь скидять, що там щось постійно відбувається. Але продовжуємо далі: від Сумщини на Покровський напрямок, Покровсько-Костянтинівський, я б сказав би навіть так: російські окупаційні війська намагаються просуватися, як і раніше, в напрямок Покровська та Костянтинівки, переважно використовуючи в першу чергу. Ресурс а, саме Восьмої загальної військової армії. Але кардинальних якихось змін в а, цій ситуації в них не відбувається. Хочу зауважити, що загально на Покровському напрямку а, російські окупаційні війська а, мають а, десь приблизно а, 100 тисячне угруповання. Тобто, це з різних груп військ: група військ Південь, група військ Схід, група військ Центр. Але тут. От який момент дуже важливий також для розуміння? А це угруповування є основним угруповуванням в зоні бойових дій, яке найбільш активно та інтенсивно проводить наступальні дії. Всі інші поступаються саме по кровському напрямку зараз, а та Костянтинівському по інтенсивності наступальних дій так є безумовно і куп'янський напрямок, Лиманський, взагалі Лимана Куп'янська війська, Харківщини. Запорізька, Херсонська область, але от саме Покровський напрямок, в принципі, був є і залишається найбільш інтенсивною та найбільш важливою для російських окупантів ділянкою по проведенню наступальних дій? І нещодавно я просто приводив приклад: почалось все з Авдіївськ з Авдіївки, з Авдіївського наступу, з жовтня 2023 року. І тут питання: у нас на сьогодні, 16 червня 2025 Скільки кілометрів? Російські окупаційні війська з жовтня 2023-го пройшли по а, першу половину червня 2025-го. 31 кілометр від Авдіївки до Покровська на а, по найближчій прямій. Ну, можна, звісно ж, а, і по такому виміряти: 41 кілометр. Якщо ми говоримо в напрямку на Дніпропетровщину, а, то найвіддаленіша. Локація буде. Це в районі Котлярівки, це приблизно 100 кілометрів. Знову ж таки, найменш заселений напрямок напрямку на Дніпропетровщину від Авдіївки. Тобто, усюди є свої якісь ознаки. Десь це 30 кілометрів, десь це 100 кілометрів, десь це 50 по якомусь напрямку, але переважно. Це відбувається з жовтня 2023-го. При цьому основна маса е, всіх втрат саме на цьому напрямку. І задіяно угруповання, яке стабільно намагається російське командування підтримувати на рівні е, саме 100 тисяч. 100 000 на угруповання. Але вони не можуть його збільшити на 150 тисяч. чи 100, чи ще на 50 тисяч, щоб було хоча б 150 тисяч. Щоб їм було більше ресурсу, вони не можуть цього зробити, тому що ну, мабуть, їм його не вистачає цього ресурсу. Також з цього треба робити висновки. А, в принципі, до цього треба ще доповнити той факт, що за а, першу половину а, червня російські окупаційні війська захопили 276 квадратних кілометрів території України. Якщо чесно, це був один з на сьогодні з найбільших показників у 2025 році по захопленню території України. Але там є свої моменти, воно все обумовлено своїми там нюансами, і я думаю, що деякі події найближчим часом будуть вносити відповідні корективи в ці показники. Але тим не менш про що йдеться. Ідеться про те, що російські окупаційні війська, такі площі, як 276 квадратних кілометрів, вони захопили ціною 5300 особового складу. Хтось може сказати, що це менше, аніж е, зазвичай. Так, повністю погоджуюсь. Але тут є знову ж таки моменти, пов'язані з каталізацією використання росіянами в півдронів. Тим не менш, е, невелювання і протидія російській повномасштабній навалі у вигляді війни на виснаження. Продовжується, і ми саме за цим і спостерігаємо. Тобто, те, про що ми зараз говоримо у порівнянні з 2022 роком, ті просування російських окупантів, те, що відбувається це ну нічого, якщо чесно, це взагалі нічого, це фактично тактичного рівня дій які виконують. Величезного угруповання, кількісно майже 650 тисяч особового складу на величезному плацдармі з великою кількістю напрямків, і оця вся маса, вся ця машина виконує на кожній своїй ділянці виключно тактичного рівня. Якісь дії mm. саме це воно і є угруповування в 650 тисяч на величезній угрупованій ділянці, величезному плацдармі, величезному протяжності лінії фронту. За перші е, півмісяця в червні, під час своєї наступальної кампанії 2025 головної, е, основної, на яку покладають багато надій, і така площа захоплених територій, е, хіба воно того варти взагалі? Е, тим більше, що це переважно ті території, ну, про які взагалі більшість росіян навіть ніколи і не чули. Так, от що таке армія Росії на сьогодні? Так, от що відбувається в Сумській області, і яким потенціалом вони воюють, ось чому на Харківщині вони вже більш ніж як рік не можуть розширити свою зону контролю там до 300 квадратних кілометрів чи до 1000 квадратних кілометрів. От чому вони не здатні захопити жоден обласний центр, такий як Харків, такий як Суми. Такий, як знову ж таки, Херсон, такий, як Запоріжжя, такий, як Дніпро, такі великі міста, як Павлоград. А, для них це величезна проблема для навіть такого угруповання, як 60 тисяч, 80 тисяч, 100 тисяч. І це рівень, до якого російські окупаційні війська фактично знизились в своїх можливостях з 2022 року по 2025. Тому не треба ніякої паніки, треба критично мислити, спостерігати і чути правду, а не істерію. Друзі, дякую всім за увагу, що дивилися цю, це відео. І нагадую, що ви можете його підтримати а, лайком, підпискою, натиснути дзвоника, прокоментувавши. Ну і, звісно, репостувавши. Все це допомагає цим відео зростати в. Рейтинзів україномовного YouTube. Окрім всього іншого, не забувайте, ще можна оформити спонсорство для обос Все це допомагає обозу робити більш якісного контенту, який саме спонсори завжди будуть бачити першими. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на обос а в ранковому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!